Уявіть парадокс. Людині роблять боляче, принижують, контролюють, а вона починає захищати того, хто це робить. Шукати йому виправдання, казати: "Ну він не такий вже і поганий". І тут виникає запитання, яке лякає багатьох людей. Про життя шукаємо відповіді на гострі питання. Стокгольмський синдром. Що це таке і звідки він взявся? Почнемо з походження. Термін з'явився після реальної події у 1973 році в Стокгольмі. Під час пограбування банку заручники провели кілька днів із злочинцями. І коли все закінчилось, світ був шокований, тому що жертви не лише не звинувачували нападників, а й захищали їх, відмовлялися свідчити проти них і навіть збирали гроші на їхній захист. Психологи назвали це явище стокгольмським синдромом. Що ж відбувається насправді? Це не слабкість і не дурість, це механізм виживання психіки. Коли людина опиняється в ситуації, де вона безсила і залежна, а мозок шукає спосіб зменшити страх. І один із таких способів — емоційно приклеїтися до того, від кого залежить твоє життя чи спокій. Мозок ніби домовляється: якщо я буду бачити в ньому щось добре, мені буде менш страшно. Кожен маленький жест, не вдарив, не накричав, сказав добре слово, сприймається як милість. І на цьому фоні формується лояльність, співчуття, а іноді і захист кривдника. І важливо, стокгольмський синдром – це не лише про заручників. Він часто з'являється в токсичних стосунках, у сім'ях з насильством, у сектах, у тоталітарних системах. Людина починає виправдовувати того, хто її ранить, бо визнати правду означає зіткнутися з болем і страхом змін. Ось момент, який варто почути. Любов і співчуття – це добре, але коли вони з'являються там, де порушуються межі, принижується гідність і зникає свобода, це вже не любов, а адаптація до небезпеки. З християнської точки зору це теж важливо. Бог не закликає людину миритися з приниженням. Христос ніколи не виправдовував зло, навіть коли проявляв милість до грішників. Правда завжди йде поруч із свободою, давайте скажемо так. Стокгольмський синдром – це сигнал. Психіка намагається вижити, але вихід є. Він починається з усвідомлення, підтримки і повернення права називати зло злом. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодну відповідь на життєве питання, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.